Сьогодні ми з вами поговоримо про творення імен по батькові. Звертаю вашу увагу, що чоловічі імена по батькові утворюються за допомогою суфікса «ович», який додається до повного імені. Жіночі за допомогою суфікса «івна». Далі, але є винятки: Лука, Ілля, Сава, Хома, Кузьма, Микола і Григорій. Зверніть увагу, що від імені Сава, Хома, від імен Сава, Хома, Кузьма і Микола є паралельні форми: Савич, Савович, Хомич, Хомович, Кузьмич, Кузьмович, Микола має Миколайович і Миколович, Миколаївна і Миколівна. І відповідно до нової редакції правопису звертаємо увагу на ім'я Ігор, належить до м'якої групи. Пригадаємо в орудному відмінку Ігорем, відповідно Ігорьович, Ігорівна, Лазарьович, Лазарівна. Ну і плюс пам'ятаємо Тарас Григорович Шевченко, хоч батько був Григорієм, але утворюємо Григорович, Григорівна.